П'ять речей, які допомогли мені покращити своє життя. Ці речі універсальні і, може, комусь їх треба було почути. Перше, важливо не сприймати близько до серця той факт, що ти комусь не подобаєшся, бо більшість людей не люблять і критикують навіть самі себе. Тому хай і вас це не парить. Якщо з тобою погано вчинили, то не треба одразу старатись достукатись до людини, виясняючи причину, або витрачати час і прокручувати в голові варіанти: ну чому мене підставили або облили брудом. Людина так зробила, бо могла. Отак, бувають хуйові люди, ви ніяк на це не повпливаєте. Якщо щось іде не по плану, готуйся адаптуватися до інших умов. Наприклад, я раніше знімала соціальні ролики в TikTok, потім ця тема вигоріла, і спершу я взагалі не знала, що робити, а потім потроху почала змінювати тематику, потім стали популярними рілси, і я адаптувалася під цей формат. Потім YouTube і т.д. В общем, у мене завжди є план Б, тобто я роблю свій контент більш гнучким. Хоча в перший раз, коли у мене вигорів контент, замість думки адаптуватися, у мене була видаляти все нахер. Я витратила багато часу тільки на те, щоб вмовити себе робити щось інше. Тому вмійте адаптуватися — це 50% успіху. Ваш відпочинок і здорова психіка важливіша за успішний успіх і гонитва за досягненнями. Спочатку ви набираєте сил, а потім вже ви ці сили віддаєте на роботу, розвиток і що вам потрібно.